Активні бойові дії поновилися по всьому периметру зони АТО від Маріуполя до Луганська. Останній пережив найгарячішу в новому році ніч.
Сначала были, ну, небольшие выстрелы, а потом сильные разрывы. Мы испугались, положились на пол. Вот. И тогда полетели стекла, окна. Э, Слышно, как шифер э, ну, трещал.
Маріуполь попрощався із жертвами суботньої атаки. Кількість загиблих, повідомляють правоохоронці, зросла до тридцяти одного, поранених до ста восьми. Потерпілі отримують допомогу не лише від влади, а й від Організації Об'єднаних Націй. Це не тільки речі та предмети першої необхідності, а й ремонт пошкоджених помешкань.
Сейчас мы отгружаем вагон шифера на Сартану, где есть пятьдесят пять разрушенных домов, э, на Талаковку одиннадцать разрушенных домов. Ждем оценки потребностей э, городской администрации для того, чтобы э, в случае необходимости с нашего склада Волновахи доставить сюда шифер. То есть от городских властей только заявка, оценка потребностей, согласование необходимых формальностей.
Бойовиків влаштовує їхній новий, вже офіційний статус терористів. Кажуть, хоч визнання і сумнівне, проте визнання.
Услышать то, что ты террорист, это плохо. А с другой, если законодательно это принимают, значит, нас э, признают. С другой стороны, это хорошо. Ну, хорошо в том плане о том, что все-таки нас признают. И вот заявление различных политиков э, мировых, что президенту Украины теперь будет очень тяжело с нами разговаривать. Почему? Потому что есть такая практика, что с террористами не имеют права говорить. А он обязан это делать. Вот посмотрим, как он это будет делать.
Будь-який діалог з терористами дається усе важче, незалежно від теми переговорів, як то можливе перемир'я чи звільнення полонених. Процес обміну серйозно загальмував.
Це більше шестисот чоловік знаходиться зараз в полоні бойовиків.
Доукомплектація та переоснащення української армії увійшли у фазу безперервного процесу. Військові майже щодня отримують не тільки обладунки і набої, а й бронетехніку.
Починаючи з минулого року, Збройні сили України отримали вже сто сімдесят сім нових і модернізованих основних зразків озброєння і військової техніки, вісімдесят дев'ять нових засобів ураження, Та тисячу сімсот вісімдесят дев'ять інших новітніх зразків озброєння.
Та витримувати гонку озброєнь дедалі важче, як з огляду на невпинний потік важкої техніки з Росії, так і на втрати. Тільки парк бойових літаків за минулий рік, згідно з міжнародною незалежною оцінкою, скоротився майже удвічі – з чотирьохсот одиниць до двохсот двадцяти двох. І це при тому, що командування практично припинило використовувати на Донбасі авіацію.